Взагалі за межі свого села не виїжджала, тільки Львів. І перший раз, коли я поїхала, це був Тєшин в Польщі, і після цього я попала в Польщу. Я була в Празі, в Парижі, там, в Варшаві, а от в Києві, в величному Києві, Юля мені як розказувала, який там великий Дніпро, яка там, ну, найглибше там метро, і який ця велич, я тільки можу собі уявити. Мені так хотілося колись побачити той Київ. Я не знаю, чи я ж його побачу. Чесно, я настільки вона це розказувала, я настільки уявляла це, іначе торкалася цього всього. <laughs> Я не знаю, чому мене. Я не знаю, чому мене так прориває зараз на сльози. Ми такі, ми всі, ми українці, ми такі добрі, ми такі щирі, у нас така спільний такий, оцей 90-х ми народилися в такий спільний шлях. Я не знаю, чому.